Уже використовують повістки із е, факсимільє коменданта.
Т Ц К зараз якраз не допомагають в тому, щоб люди добровільно йшли ставати на облік.
І ще одне запитання. Чи можу я вдарити співробітника Т Ц К та втекти? Що мені за це буде?
Пончик.
Але таке внушає дух, що можливо перемогти і без зброї, так? Бути героєм без зброї.
Е... Всім привіт! Ви дивитесь «НеЗаконний Подкаст». Це друга частина нашого випуску, який присвячений актуальним питанням мобілізації. Зі мною в студії Вікторія Задорожня, адвокатеса з напрямку кримінального права та справ про адміністративні правопорушення.
Алло, привіт! Дозволю тебе представити. Друзі, про нагальні проблеми продовжуємо розмовляти з адвокатесою напрямку кадрових силовиків Аллою Отрох. Обов'язково підпишіться на наш канал, адже в окремому відео Алла розкаже топ головних помилок при виписці повістки, через які вас не зможуть призвати.
Почали мобілізовувати священиків, хотіли призвати дітей-сиріт. Пройшлися облавами по спортзалах. Місяць був дійсно багатим на події. Одразу давай згадаємо, як Т Ц К штурмом брали санаторій у Закарпатті.
Так, вся країна спостерігала за штурмом на санаторій. Що цікаве, то ЗМІ опубліковує, що знайшли тільки двох ухилянтів. Чи варто було витрачати такі сили заради двох ухилянтів?
Однозначно ні, тому що відпочиваючих в самому санаторії було не так багато, як представників Т Ц К, які туди зайшли. Справедливості заради вони захопили з собою поліцейських. Якщо слухати уважно, представники самого санаторія стверджують, що Т Ц К зайшло на приватну власність. От цікава твоя думка, чи можуть представники поліції зайти на приватну власність без дозволу?
Відповідно до тридцять восьмої статті Закону України про національну поліцію, працівники поліції можуть зайти на територію без відповідної ухвали суду у виняткових випадках, а саме при переслідуванні злочинців, для попередження та припинення правопорушення. В даному випадку в нас таких підстав не було для того, щоб проникнути на приватну територію. Але в нас вирішили так, що вони мають на це повноваження. Думаю, їхні неправомірні дії колись таки оцінять вищі правоохоронні органи, які відповідно притягнуть до відповідальності за такі дії.
Ну, знаєш, от, а яка мета цього всього була? Якщо тільки двоє ухилянтів і такий, така подія, стільки людей, це може якийсь такий більш емоційний і направлений на те, щоб налякати чоловіків, що за вами прийдуть і туди, і в спортзали.
Я, я думаю, це такий моральний тиск на людей, щоб люди або ухилялися, сиділи просто по домівках, або таки приходили до Т Ц К, щоб їх не шукали по закладах відпочивальних, лікувальних, як в даному випадку санаторії.
Угу.
Тобто в даному випадку люди лікувалися в лікувальному закладі санаторії, так?
Угу.
Тобто не відпочивали, не ухилялися, а саме оздоровлювались, що давало підстави працівникам Т Ц К спільно з поліцією вриватися і вчиняти такі дії, мені не зрозуміло.
Вік, а де вони хотіли документи знайти? В роздягальнях? В басейнах? В плавках?
Таке в шапочках, мабуть, там надійніше.
Угу. Е, якщо брати представників поліції, в яких є чітко передбачений перелік, за яким вони можуть заходити на територію приватної власності, у представників Т Ц К такого переліку немає, з одної сторони, але з іншої сторони їм не позбавляє можливості зайти, щоб вручити повістку. Але в зв'язку з тим, що повісток у нас ніхто не вручив, повісток у нас з собою не було, сенсу цього заходу я не розумію.
Це виглядало як так званий рейд. Незрозуміло, як можна було вигнати людей в фоє, вистроїти їх і почати якийсь опит, допит, обшук тих самих документів. Яким чином взагалі, на якій підставі Т Ц К діють?
Ну, з метою мобілізаційних заходів.
Вручи... Вручення повістки? Добре, то вони ж не вручили повістки.
Не вручили повістки.
Під час рейду працівники Т Ц К завдали адвокату цього комплексу шкоди. А, Алло, як ти вважаєш, це є законним?
Як правильно я пам'ятаю, вони посилаються на те, начебто адвокат їх знімав, і типу це заборонено законом.
Угу.
Ем, наскільки мені відомо, заборонено поширювати інформацію про військовослужбовців, про е, поширення військової техніки, і лише в такому випадку. Знову ж таки, тут територія приватна власність, представники Т Ц К, про військову техніку мови взагалі ніякої не йде. Тому я вважаю, що недоцільно говорити про незаконність дій адвоката по зніманню працівників Т Ц К. В той же час я б навіть радила фіксувати неправомірні дії органів Т Ц К на камеру, щоб в подальшому можна було довести саме неправомірність їхніх дій.
А яке покарання може бути за такі дії Т Ц К?
Ну, дивись, тут ще ускладнюється тим, що в нас є адвокат, який теоретично виконує свої професійні обов'язки, представництво санаторію, тому тут навіть можна розглядати як кримінальне правопорушення з посягання на здоров'я, життя адвоката.
Так.
Якщо йому при цьому ще буде завдано тілесних ушкоджень, це навіть обтяжуюча стаття.
Тобто ти говориш, при виконанні своїх обов'язків він отримає а, певні ушкодження, за які Т Ц К можуть і мають нести відповідальність. Так?
Я би навіть сказала, що вони мають за таке внести.
Потім рейди відбулися уже в спортивних залах. Наші глядачі цікавляться, чи можуть вручити повістку в спортивному залі. І якщо так, то чи можливо відмовитись від неї?
Як на мене, можуть, але є одне але. Як ми говорили в минулому подкасті, повістка має містити вичерпний перелік реквізитів. І не допускається, щоб повістка була виготовлена при вас. Тобто не може Т Ц К прийти в спортзал, знайти умовно людину, запитати його анкетні дані і при вас заповнювати їх в повістку. Це буде протизаконно. Від такої повістки ви відмовитися можете. Якщо він прийшов з повісткою, де чітко зазначено ваші прізвище, ім'я по батькові, місце проживання, дата і час, на які ви маєте з'явитися в територіальний центр комплектування. Там є печатка мокра і підпис військового коменданта, то така повістка є законною і теоретично ви її маєте і зобов'язані отримати. За відмову від такої повістки може слідувати відповідальність. У випадку, якщо ви теоретично взагалі відмовляєтесь, має бути складено акт про відмову встановленого зразка.
У мене ще таке питання до тебе, можливо, чула, уже використовують повістки із факсимільє коменданта. Дуже цікаво <laughs> і розповсюджено, при тому ж вже масово пішло така практика застосування факсимільє.
Я проти факсиміле, і я вважаю, що повноважена особа має саме ставити живий підпис, власноручний, і вимога до повістки говорить саме про особистий підпис. Особистий підпис і факсиміле – це дві різні речі, і вони між собою не пересікаються.
Ну, якщо так взяти, то факсимільє можуть використовувати працівники Т Ц К, будь-хто собі наставити цих факсимільє по повістках.
Да. Да, вони можуть зайти, зайти за куточок, наштампувати підписів і роздавати.
Наштампувати. Угу.
Так воно не працює.
Протизаконно.
Протизаконно.
А ти чула новину про те, що хотіли вручити повістку священнику?
Я тобі казав, чмир чи чмо, як тебе там, що я тобі не прощу за те, що ти неграмотний ксьондз.
Вибачте, а ви
Я тобі казав то літом.
Що ти неграмотний і ти не маєш права бути в дулібах. Маєш стрілищі старі в поймі. І таке, ти тебе там візьмуть, там же молоденький ксьондз є, приїжджає, ти туди.
А то не треба ображати.
Тебе? Та я якби міг, я би тебе задушив, я би тебе от взяв за горло, я б тебе задушив.
Перепрошую, будь ласка.
Знаєш чому? Ти мого сина, сука, опозорив. Ти його коли хоронив, в мене на подвір'ї, що ти казав?
Ні, то
Раб Божий! Звання не вмів сказати. І не дай Бог, ти ще мені, ти ще не приїдеш в п'ятницю. Я приїду з пацанами і заберу тебе, як то-то мішок з тою бульбою.
Угу. До речі, там так цікаво вийшло, що насправді там навіть був не представник Т Ц К, а там був військовослужбовець, може він і не військовослужбовець, просто чоловік, який одягнений у військову форму, і в нього був конфлікт з військовослужбовцем, який пов'язаний з тим, що е, у цього чоловіка був конфлікт із священником.
Угу. Священника був там.
З чим воно пов'язано, як воно закінчено, я не знаю. Мені невідомо. Але е, в будь-якому випадку застосовувати силу там, до священика, будь там не священик, і, ну, це не нормальна форма спілкування між людьми.
Недопустимо, я б навіть сказала.
Не до... Угу. І ще такий момент з приводу священників. В мирний час допускалася альтернативна служба. Тобто, якщо за власним якимось релігійним переконанням особа не хоче, чи не, ну, навіть їй заборонено брати зброю в руки, брати участь у військових діях, вона могла взяти альтернативну службу. Але на час дії воєнного стану так, така форма проходження служби, вона не діє.
Тобто священники можуть бути мобілізовані?
Можуть, можуть.
Mm.
Є в них служба капеланів, який там порядок, я вже так сильно не знаю, але да, теоретично можуть.
Цікаво. Угу. Теоретично можна.
Угу.
Я думаю, за власним бажанням в цьому проблем взагалі не буде.
У нас,
Але
якби в нас все було за власним бажанням,
було б набагато все законніше і простіше.
угу, було б простіше. Проблема в тому, що не кожна спільнота, вона саме за своїми релігійними е, якимись переконаннями, вона взагалі виключає момент носіння зброї. Тобто е, там є ці, ну,
Ну, православні у нас усі носять зброю. І це їм не забороняє, вони просто православні, так.
ну, да, всі, хто в, всі, хто в нас воює, що з однієї сторони, що з іншої сторони, в якусь віру вони мають.
Але, ну, звичайно.
Але є прям, от, не будемо зараз про віру.
Люди, які відносяться до певних, так, групи, які мають заборону чітку.
Да. Угу. Багато людей дивилися цей фільм за переконанням совісті, і там от він принципово, в нього навіть питання було не віри, він просто Ну, за власним переконанням, він не хотів брати зброю в руки. І він стикнувся з протидією зі своїми там побратимами. Як у нас, наскільки менталітетно е, наші чоловіки ставилися до хлопця, який сказав, я принципово не буду брати зброю в руки. І
Я більш ніж впевнена, що заставили б взяти зброю в руки і ніхто б не давив.
ну так, от, так, наприклад, було в тому фільмі.
Ну,
Але він відмовився. В результаті він все рівно відмовився.
а, це, це
Він став героєм, але без зброї.
фільм.
Заснований на реальних подіях.
Але ж фільм.
Але заснований на реальних подіях. Десь колись там був такий чоловік, може романтизовано, але не знаю.
Можливо. Можливо, так. Але таке внушає дух, що можливо перемогти і без зброї, так? Бути героєм без зброї.
Е-
Так.
і мені здається, що Т Ц К зараз якраз не допомагають в тому, щоб люди добровільно йшли ставати на облік, тому що е, вони формують такий дух протидії, що я не піду, якщо мене будуть змушувати. Е,
Так, більше залякування йде, і більше моральний тиск з усіх сторін, що і спортзали, і санаторії, і лікарні, і скрізь ми будемо вас знайдемо, так.
угу. Да. Ми вас скрізь знайдемо. Мені здається, що Т Ц К має створити таку політику, що е, ну, рекламування, популяризування військової служби. Завдяки Збройним силам ми з тобою можемо сидіти зараз записувати цей подкаст.
Звичайно.
І завдяки Збройним силам люди можуть ходити в спортзали, лікуватися в санаторіях. А коли йде таке залякування, воно нікому не допомагає.
Ну, немає такої мотивації, здорової мотивації, щоб люди розуміли, що потрібно йти самим добровільно до Т Ц К, а навпаки, антипатія така йде в людей, відторження то.
Да. Знаєш, ми така нація, нам треба, ми боремося, і ну нам кажуть, ми, ми вас заставимо.
Ми боремося, так, так, боремося.
Ні.
Етап відторгнення такого в на-, на наших людей, так.
Да. Угу. Ну, зовсім не те, для чого це все робиться.
До слова про те, що будуть мобілізовувати дітей-сиріт. Це фейк, який розповсюджують росіяни. Інформацію вже спростували у соціальних мережах Волинського Т Ц К.
А ось те, що мобілізацію будуть посилювати, вже точно не фейк. Законопроєкт має з'явитися вже до кінця цього місяця. Тут же питання до наших глядачів. Як ви думаєте, чи з'явиться? Ваші ідеї пишіть в коментарях.
Але обов'язково розберемо цей законопроект, як тільки він з'явиться. Поки перейдемо до питань наших глядачів. Багато хто цікавиться, як Т Ц К оголошує в розшук.
Вже декілька разів мені казали історію, типу мені повідомили, що я в розшуку за даними Т Ц К за вчинення правопорушення по статті двісті десять прим один КУпАП. Або при зупинці транспортного засобу поліцейський каже, що ваші дані внесено в базу Армор. Називають це адміністративним розшуком.
А поліція може внести дані тільки про осіб, які скоїли адміністративні правопорушення, проваджені у справах, за якими здійснюється поліцією. А провадження у справах по статті двісті десять прим. один належить до повноважень виключно Т Ц К. Тому в розшук полі... поліцією за даними Т Ц К.
Т Ц К надають лист до поліції, і дані з даного листа вносяться до бази Армор, про яку ти говорила.
Угу.
Після цього патрульний, який зупиняє автомобіль, перевіряє документи в водія, пробиває по планшеті в себе інформацію стосовно водія, йому може висвітитися червоним, що особа перебуває в розшуку е, так званого Т Ц К.
Угу.
Тому вони викликають працівників Т Ц К на місце, і ті вже або виписують повістку, або е, складають протокол, але це однозначно є незаконним. Про те, що це законно, мови йти не може.
Пише жінка. У разі, якщо мій чоловік або син попадуть в Т Ц К, що мені потрібно робити? Перш за все, ви потрібні звернутися із заявою про викрадення людини. Якщо було застосоване фізичне насилля, вказуєте про це. Далі звертаєтесь до слідчого судді районного суду в порядку статті двісті шість ка пе ка України. Інформацію щодо проблем з територіальним центром комплектування можна повідомити на гарячу лінію або на електронну пошту.
І ще одне запитання. Чи можу я вдарити співробітника Т Ц К та втекти? Що мені за це буде?
Пончик.
Вона сказала пончик.
Ні, тут не, ну, проблема не в тому, проблема в, сам, в самому в тому, що як вони це все роблять. Не можна бити людей в принципі, не працівників Т Ц К, не людей, яких вони затримують.
Да. Але Т Ц К можуть, а ми що, не можемо?
Але вони...
І ще одне запитання. Чи можу я вдарити співробітника Т Ц К та втекти? Що мені за це буде?
Ви маєте розуміти, що бити людей погано з будь-якої сторони. Будь ви звичайний пересічний громадянин, будь ви представником Т Ц К, з обох сторін насилля недопустиме. Все має здійснюватися в межах закону. Але якщо в одному із попередніх відео я казала про відповідальність, яку несе представник Т Ц К, який вам заподіє шкоду, то в вашому випадку ви будете нести трішки більше відповідальності, оскільки все рівно представник Т Ц К є представником органу державної влади. Він як має більше відповідальність, так і більшу міру захисту. Підпишіться, бо наступне відео буде ще й про те, як деякі чоловіки через помилку у повістці уникають мобілізації. Це був НеЗаконний Подкаст. Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі у наступних відео.
Дякую, що були сьогодні з нами.